сімдесят п'ять гектарів території екосистем були охоплені вогнем з початку року на території Шосткинського району. Про це повідомили рятувальники.
На території Шосткинського району, як і області в цілому, склалася дуже складна обстановка стосовно пожеж в екосистемах. Було дуже спекотне літо, воно і продовжується зараз. З початку дві тисячі двадцять четвертого року на даний момент відбулося сімдесят три пожежі в екосистемах. Вогнем було знищено або пошкоджено залишки сухої рослинності, стерні в екосистемі загальною площею понад сімдесят п'ять гектарів.
Працівниками Шосткинського районного управління постійно проводиться робота щодо попередження пожеж в екосистемах громади.
На даний момент вже проведено майже понад сто десять рейдів з, як і з населенням, включаючи до складу безпосередньо даних рейдів і представників поліції, представників місцевих органів виконавчої влади, і працівників соціальних служб, тому що також ходимо по маломобільним групам населення, також нагадуємо, тому що дуже часто відбуваються пожежі в їх дворах, які безпосередньо і переходять далі в екосистему.
Серед частих порушень, які призводять до виникнення пожеж у екосистемах, самовільне випалювання громадянами сухої рослинності та випадки необережного поводження з вогнем. З початку року складено три адміністративні протоколи стосовно порушників, які займались випалом сухої рослинності.
Їм загрожує від нас штраф, також у представників поліції є стаття, згідно якої вони накладають адміністративне стягнення. У нас штраф це від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Рятувальники закликають громадян бути відповідальними щодо дотримання вимог пожежної безпеки, а при виявленні ознак пожежі на відкритих територіях негайно телефонувати за номером сто один.
Якщо безпосередньо людина побачила таку пожежу, необхідно терміново телефонувати за номером сто один до рятувальників, тому що не потрібно думати, що ви самостійно з нею справитеся. Бувають дуже різні погодні умови, різкі пориви вітру, і навіть якщо в першу чергу людина спочатку думає, що вона з нею справиться, потім ця пожежа набуває великих масштабів, ще людина може, скажімо так, залишитись в такому, в такій, опинитися в такій пастці, надихатися продуктами згоряння безпосередньо від даної, даних залишків сухої рослинності, втратити свідомість і залишитися там на пожежі на місці події. Тому потрібно знов-таки відходити на безпечну відстань і звідти телефонувати до пожежної служби.
До першого серпня, за прогнозами синоптиків, на території області збережеться надзвичайна пожежна небезпека найвищого п'ятого класу. За таких умов зростає небезпека пожеж у першу чергу в природних екосистемах. Такі загоряння вкрай важко виявити на початковій стадії, а тому досить швидко вони можуть переростати у масштабні.